Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати неповторний та оригінальний салат, яким ви точно здивуєте своїх гостей. Гранатовий браслет. Цей салат має неймовірний смак. Гляньте, як він святково виглядає. Ви обов'язково маєте приготувати його на Новий рік. Готується він дуже легко та просто. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Отже, перший шар – це куряче філе, я складаю його навкруги склянки, щоб е, вийшов салат у формі браслету, солю та змащую майонезом. Наступний шар – це варена картопля, також змащую майонезом. Третій шар – це варена морква. Секрет цього салату в тому, щоб до майонезу додати декілька зубчиків часнику, тоді він буде мати просто неймовірний смак. Четвертий шар – це грецькі горіхи. Можете порізати їх на половинки або ще менше, як ви любите. Майонез, ну і після цього п'ятий шар – це сир твердий натертий. Знову майонез і останній шар – це гранат. Хто не любить гранат, можете обрати виноград, ну або вигадати щось інше. До прикладу, навіть можна натерти яєчним жовтком. Якщо вам сподобався цей рецепт і він був для вас корисним, прошу поставити вашу вподобайку. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!